Ось і нова зустріч. Нагадую, мене звати Бенні, для тих, хто дивиться вперше. Сьогодні я покажу вам 7 трилерів від Netflix, від яких перехоплює подих. Жорсткий виживальний екшен, психологічна напруга, шалені повороти та сюжет, що тримає до останньої хвилини. Якщо ти любиш кіно, що змушує думати, або просто обожнюєш, коли емоції на межі, цей список для тебе. Постав лайк цьому відео, якщо хочеш більше підбірок, і підпишись на канал, щоб підтримати розвиток нашої спільноти кіноманів. А тепер вмикай мозок, готуй попкорн і вперед до топ-трилерів, які не відпустять до фінальних титрів. «Винний» – це напружений драматичний трилер 2021 року, зрежисований Антуаном Фукуа. Фільм є адаптацією данської стрічки 2018 року, і головну роль виконує Джейк Джилленгол, який грає Джо Бейлора, поліцейського, якого усунули з посади, і тепер він працює оператором служби порятунку у нічну зміну. Драма розпочинається, коли Джо отримує тривожний дзвінок від жінки, яка стверджує, що її викрали. Він намагається врятувати її за будь-яку ціну. Інтенсивність і клаустрофобія фільму підсилюються тим, що вся історія розгортається в межах одного маленького офісу. Джейк Джилленгол демонструє виняткову, надзвичайно емоційну гру, яка веде фільм уперед. Хоча фільм залишається вірним оригіналу, шанувальники данської версії можуть вважати деякі драматичні і сентиментальні моменти надмірними. Також деяким глядачам, особливо тим, хто вже бачив оригінал, деякі повороти можуть здатися передбачуваними. У цілому, «Винний» – це чудово зрежисований трилер, який демонструє акторську майстерність Джилленгола. Хоча він і не перевершує данський оригінал, це напружений і емоційно насичений досвід для шанувальників психологічних драм-трилерів. «Джунглі» – це трилер про виживання 2017 року, знятий режисером Грегом Макліном. Деніел Редкліф виконує роль Йосі Гінзбурга, мандрівника, який мріє дослідити невідомі місця. Історія починається, коли Йосі та двоє його друзів вирушають до Амазонки разом з Карлом, неоднозначним провідником. Однак група губиться, і Йосі залишається сам у дикій місцевості. Його витривалість, як фізична, так і психічна, проходить провірку недоїдання, поранення та небезпеки джунглів. Основна перевага фільму – вражаюча операторська робота, яка занурює глядача в амазонські тропіки з їхньою могутністю та жорстокістю, водночас показуючи і захоплення, і загрози. Хоча в деяких моментах сюжет сповільнюється, особливо в другому акті, режисер Грег Маклін майстерно передає жахи виживання. Фільм правдиво показує фізичні труднощі та розповідає захопливу історію, яку підсилює потужна акторська гра Редкліфа та приголомшливі візуальні ефекти.
Озеро Шиммер – це трилер 2017 року режисера Оріна Узіеля. Сюжет слідує за заступником шерифа Зіком Сайксом, який розслідує спробу пограбування банку, до якого причетний його брат Енді. Історія подається у зворотному порядку, розкриваючи подробиці, зради та справжні мотиви учасників пограбування. Такий стиль подачі тримає глядача в напрузі, поступово розкриваючи, як відбувся злочин і які він мав фатальні наслідки. Зворотне оповідання – це особливо цікавий елемент, який затягує глядача і змушує брати участь у розкритті таємниці. Хоча такий стиль є свіжим, не всім глядачам він припаде до душі, іноді він може здатися заплутаним. Крім того, драматизм сюжету дещо знижується через поверхневе розкриття персонажів. У цілому «Озеро Шиммер» – це креативний і незвичний трилер із захопливим стилем розповіді та чорним гумором, який дарує унікальний погляд на жанр кримінального кіно. Над безоднею – це трилер про виживання 2022 року, знятий режисером Скоттом Манном. У центрі сюжету Беккі та Гантер, дві відчайдушні подруги, які вирішують підкорити телевізійну вежу висотою 600 метрів, щоб допомогти Беккі пережити особисту втрату. Однак їхня подорож перетворюється на справжню катастрофу, коли сходи обвалюються і дівчата опиняються заблокованими на нестабільній конструкції без можливості спуститися. Вірджинія Гарднер і Грейс Керолайн Карі виконують сильні ролі, які передають як психологічні, так і фізичні змагання, що випали на долю героїнь. Їхня дружба підтримує інтерес до сюжету протягом усього фільму. Картина ефективно використовує висотне оточення, створюючи приголомшливі, але водночас моторошні сцени, які підсилюють відчуття небезпеки. Фільму вдається передати страх висоти і підтримувати напругу завдяки розумним сюжетним поворотам і постійно зростаючим ризикам, які тримають глядача в напрузі. Попри те, що концепція захоплює, іноді сюжет здається передбачуваним, однак усе одно дарує динамічну драму та гострі емоції для шанувальників напружених трилерів. Гра в хованки, зрежисований Тайлером Гіллеттом і Меттом Беттінелі Олпіном, це чорна комедійна жахлива трилер-стрічка 2019 року. Головна героїня – Грейс, яка виходить заміж за представника заможної родини Ладомас, відомої своїми сумнівними бізнесами. У ніч весілля її просять долучитися до сімейної традиції, але все перетворюється на смертельну гру, коли Грейс дізнається, що родина має зловісний ритуал. До сходу сонця вони повинні її вбити. Озброєна кмітливістю та силою волі, Грейс бореться за своє життя, поступово відкриваючи химерні та жорстокі секрети родини.
Фільм майстерно поєднує гумор і жахи, пропонуючи криваві сцени разом із гострою соціальною критикою на тему привілеїв, багатства та традицій. Розкішний маєток, у якому відбувається дія, і винахідливі, жорстокі вбивства додають фільму хаотичного й чорного гумору з візуальною привабливістю. Хоча сюжет спирається на відомі кліше жахів, стрічка все одно є провокаційною та напрочуд цікавою комедійною жахастикою, у якій головна роль Самари Вівінг – справжня перлина. Це поєднання жорстокості, гумору і змістовної соціальної критики робить фільм обов'язковим до перегляду для шанувальників жанру. Красивий, поганий, злий – це кримінальний трилер 2019 року режисера Джо Берлінгера. У фільмі Зак Ефрон зіграв Теда Банді, одного з найвідоміших серійних убивць в історії Америки. Історія подається з погляду давньої партнерки Банді Ліз, що надає жахливого погляду на його особистість та хитрість. Фільм показує судовий процес над Банді, коли його заарештовують і звинувачують у низці жорстоких убивств, а також внутрішню боротьбу Елізабет, яка змушена змиритися з реальністю чоловіка, якого вона колись любила. Стрічка створює напружену судову драму, уникаючи надмірної жорстокості та зосереджуючись на обмані Банді та психологічних наслідках для тих, хто його оточував. Попри відмінну акторську гру, акцент фільму на зовнішності Банді та перспективі Елізабет може змусити глядачів відчути відчуження від похмурої реальності його злочинів. Хоча фільм загалом пропонує цікаву характеристику персонажа, деяким глядачам може бракувати більш збалансованого зображення через недостатню увагу до жертв Банді. Таємниця сім сестер. Режисер Томі Віркола створив цей антиутопічний науково-фантастичний трилер, який показує суспільство, де через перенаселення запроваджено суворе правило «одна дитина в родині». Фільм починається з того, що Теренс Сетман таємно виховує сім сестер, називаючи їх на честь днів тижня. Сестри, усі ролі яких виконує Нумі Рапас, мають спільну ідентичність і по черзі виходять у світ у свої визначені дні. Однак, коли понеділок зникає, інші сестри змушені зіткнутися з небезпеками та розкрити приховані наміри уряду. Нумі Рапас вражаюче грає сім різних персонажів, надаючи кожній сестрі унікальну особистість. Фільм має драматичні сцени бойових дій та похмурий сучасний стиль, що відображає його тривожні підтексти. Хоча іноді стрічка віддає перевагу видовищу, розгляд тем, таких як перенаселення, урядовий контроль та родинні зв'язки, є блискучим. Попри те, що насичений бойовими сценами сюжет і смілива концепція захоплюють, іноді в історії використовуються кліше. А деякі сюжетні повороти виглядають передбачувано. Але загалом це надзвичайно захоплюючий і змушуючий замислитися науково-фантастичний трилер, який виділяється завдяки своїй унікальній ідеї, харизматичній головній акторці та приголомшливим екшеном. Ой, а це все на сьогодні. Напишіть в коментарях свою думку, хто вже встиг побачити ці фільми.
Сподіваюсь, вам сподобався сьогоднішній дайджест по трилерам від Netflix і буду вдячний за вподобайку та підписку. З вами був Бенні. До зустрічі у наступному відео, буде багато цікавого.